Дивіться, у нас є, щоб я просто ще поясню, ну, у нас є, тобто ну, у нас, я, я очолюю політичну партію Християнсько-демократичний союз, але я паралельно очолюю громадську організацію Християнсько-демократичний союз.
Да. Так. Ну, все правильно. Пока все логично.
Розумієте?
Да.
Ну, розумієте? Тому, а, а якщо...
У вас и громадська организация, и э, політична партия. Э, Это прикольно, э, только что это вам дает сейчас?
Так, є частина людей, є, є частина людей, а я вам розкажу, що нам дає. Є частина людей, які в силу е, держав... обмежень законодавства не можуть бути членами партії.
Мгм.
А громадські організації можуть.
Хорошо, отлично. Э, Сейчас у вас есть партия, э, мы вам искренне завидуем и по-белому, вернее, восхищаемся вами. А, э, как вы ее используете и насколько у вас, э, скажем так, эта партия имеет вес?
Ну, щодо ваги, це колись визначать українські виборці на майбутніх виборах. А щодо того, як ми, як ви сказали, застосовуємо, не використовуємо, а застосовуємо. Бо використовувати, я коли люди кажуть використовувати, у мене ще трохи негатив якийсь з'являється, такий запашок.
Да.
А коли кажуть застосовувати, то трохи краще. Так от, ми зараз будуємо, точніше, ми займаємося тою самою історією, подібною, точніше, як ви. Ну, тобто, як ваше середовище, так наше. Тільки у нас, от пан Сергій пропонує народовладдя, проти якого ми не маємо нічого проти. Але у нас, окрім народовладдя, ще й інші базові політичні принципи, які складають християнську демократію. От ми, ви, ви просуваєте народовладдя, а ми просуваємо трошки ширше. От цим і займаємося.
Но у вас э, с религиозным, э, с религиозным акцентом.
Теж формуємо... Ні, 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 ні. От я буквально півгодини назад мав бесіду з іншим середовищем, я теж пояснював, що ми не продовження будь-якої церкви, ми не клерикальна організація. Наша, от є соціал-демократи, які кажуть, що справедливість, соціальна справедливість має бути у суспільстві. Питають їх, яка має соціальна? Виходячи з чого? Ну, виходячи з гуманістичних ідеалів, уявлення про добро і зло, про погане і добре. Це соціал-демократи. А християнські демократи кажуть, все те саме, тільки коли їх питають, виходячи з чого ви кажете, от справедливі мають бути? Ми кажемо, виходячи з десяти заповідей Христа. От і все просто. А все решта ідентичне. Тут людина визначає, а там, як кажуть, Божа воля. Ну, я так спрощено це пояснив. Але це ми не є, ми не є церковна організація, і ми, у нас політичні ідеології. У нас є, от я можу скинути, почитати, якщо вам цікаво.
Пане, пане Петро, не, не скидуйте поки, у мене до вас питання.
Так.
Володя, дай я трошки, бо я застатут.
Не скидаю, не скидаю, не скидаю, не скидаю, давайте, не скидаю.
Не скидуйте, тому що у нас, е, е, значить, е, програма дуже зрозум-, дуже проста і зрозуміла, з двох пунктів. Пункт перший – надати громадянам право законодавчої ініціативи, а пункт другий – надати громадянам право голосувати за законопроекти, розроблені Верховною Радою, е, наприклад, шляхом відкритого електронного голосування. А ви, якщо приєднаєтеся до нашого цього об'єднання чи спілки, ви зможете свою ідеологію потім уже проповідувати з трибуни Верховної Ради на всю країну, тому що наші оці два пункти, як показало невеличке опитування, яке ми про-, провели, е, значить, підтримують сімдесят сім відсотків опитаних.
Ви здивуєтеся, пане Сергій, ви здивуєтеся, і я підтримую ваші два пункти.
Е, тому якщо... Так що вам заважає? Ми ж не претендуємо е, на вашу ідеологію. Візьміть,
Та, та чекайте, а що на, ви кажете наша, це не моя, це наша це частина цього.
ну неважливо, не чіпляйтесь до слів.
Ну, добре.
Я вам пропоную, у мене конкретна пропозиція до вас.
Кажіть, кажіть.
Е, свою програму тимчасово, тимчасово покладіть е, десь під гарне там зелене сукно.
Так. Так.
Візьміть, е, візьміть, запишіть е, оці два пункти, у вашу програму тимчасово. Зайдіть, зайдіть, і ми за вас всяч, всяко проголосуємо і, і заклик, закличемо всіх, всіх, всіх громадян України голосувати саме за, за вашу партію, тому що саме ваша партія е, надасть громадянам України те, що їм до сьогоднішнього дня ніхто не давав, право е, законодавця. І ви, зараз я закінчу, почекайте.
Дивіться, ну, ну кажіть, кажіть, добре. Так, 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 добре.
І коли, і коли ви зайдете у Верховну Раду, ви, ви вже там станете не лідером партії, ви станете там національним героєм, тому що ви на першому, на першому засіданні зро, е, зробите всіх громадян законодавцями, а всі інші свої проблеми матеріальні, вони потім будуть вирішувати вже у якості законодавців. Там, е, е, значить, забирати у олігархів те, що олігархи у них украли, національне багатство, проводити судову реформу, значить, реформу політичної системи, і всі будуть ділити, затверджувати щорічний закон про державний бюджет, тобто визначати, скільки грошей на армію, скільки на
Підтримую.
От себя добавлю, от себя добавлю, что я, поскольку являюсь мужчиной мощным...
соціалку. Зараз, Володя, я агітую, почекай трошечки, я хочу переагітувати.
Давай, давай, давай.
І ви станете не тільки лідером партії, ваш портрет буде як Тараса Григоровича у кожній хаті.
Вот, вот, а я чуть-чуть отрезюмирую
Ну, у мене...
Володя, ну не перебивай, га, Володя.
и добавлю, а я занесу вас на руках в Раду э, и э, бурно поаплодирую, с хором буду аплодировать.
Володя, не перебивай. Добре. Добре, да. Пане Петро, у мене до вас конкретна пропозиція.
Так.
А потім, коли ви зробите нас законодавцями, почекайте, ви достаєте, ну почекайте.
Дивіться. Ну, я закінчите, скажете. Закі... Закінчите, скажете. Добре, я слухаю. Кажіть.
Добре, потім достаєте із-під зеленого сукна вашу програму і починаєте проповідувати ваші християнсько-демократичні цінності. І ви втратите, ми все вам лишаємо. Значить, квартира в Києві, всі, висока зарплата, дев'яносто відсотків на пенсію, гарна секретарка, персональний водій, от відпочинок на Канарах. Ми вам все лишаємо. Тільки, не, тільки ви втрачаєте тільки монополію на голосування, але ж ви станете національним героєм. І тому і потім ви зможете, от зараз ваші шанси е, зайти.
Чекайте, можна? Дайте, ну, відри...
Зараз ще два слова, ще два слова і закінчу.
відри... Давай, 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 давай.
Зараз ваші шанси на сьогоднішній день попасти у Верховну Раду, якщо чесно, ви собі скажете, дорівнюють нулю. А якщо ви візьмете е, тимчасово нашу програму, ваші шанси зростають у сотні разів. Тому я вам серйозно пропоную обдумати цю пропозицію, тому що вже у нас
До восьмидесяти процентов на секундочку.
Да, уже у нас уже кілька партій до нас приглядаються, і ми і вам також пропонуємо, приєднуйтесь в ініціативну групу, і вашу партію ви можете використати на користь всього суспільства і держави. Все, я закінчив. Дякую.
У мене до вас питання одне.
Тепер, тепер, тепер.
Скажіть, будь ласка, хто фінансує вас у Х Д С?
Так.
Тому що за кордоном така сама партія, таким же самою назвою є.
Таких партій є не одна, таких партій є багато. Такі партії є Украї...
Да, хто фінансує вас і яка мета цієї політичної сили?
У... Укра... Украї... Українці фінансують.
Такі українці, як...
Українці які?
як...
Олі- Олігархи? Скільки у вас членів вашої партії?
Як, а чого ви так зразу з агресією про олігархів? А що без олігархів не може бути? От ви, ви ж обговорюєте ідею про те, що треба внески платити, що за внески треба це робити, це робити. От тільки що ж обговорювали перед тим хвилин двадцять, правильно? А чому ви не думаєте, що ще хтось у цій країні так само робить внески і видаткову частину покриває за свої внески?
Не, давайте, э, давайте немножечко по-другому поставим вопрос.
Ні, я зараз, Володимир, Володимир, я...
Э, Смотрите, в чем, э, в чем суть. Суть в том, что мы хотим понять, э, с кем вы танцуете и дружбы водите. И тогда мы поймем, э, насколько мы сможем
Нема... Володя, Володимир.
Володя, я проти.
быть друг другу полезными и какую идеологию мы друг другу сможем пропагандировать.
Володя, я проти.
Володимир, я, ну, я, ж, я ж послухав, я ж хотів відреагувати, але людина запитала мене зразу прямої відповіді.
Да. Да.
От закінчу цю відповідь, і потім відреагую на те, що сказав пан Сергій.
Мгм.
Християнські демократи України – це давня партія, яка зареєстрована тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. За цей час багато голів помінялося. Я головою партії, наша політична команда зайшла у вісімнадцятому році. І на, до, на, від вісімнадцятого року до тепер фінансує партію, у нас є більше тисячі людей в Україні, і, і кожен член партії платить внески, починаючи від ста і до десяти тисяч гривень у місяць. Тобто хтось платить сто гривень, там певна частина, а хтось платить кожного місяця десять тисяч гривень внеску, так? І за ці внески дозволяють, ці, ці внески дозволяють здійснювати ту організаційну роботу, яку ми здійснюємо. І це проста історія. І ми ще тому пану Бенику чув, хто там запитав, е, і ми є частиною християнського інтернаціоналу. Це означає, що у світі є сто сорок дві партії, які поділяють християнські і демократичні центристські ідеї, як офіс якої є в Брюсселі, туди входить ха де ес Німеччини, Християнська народна партія Швеції, Швейцарії, Християнський союз Швеції і багато інших християнських партій. Так? А це історія не про нашу. Ми є частиною цього, цієї політичної команди світової. Це така коротка відповідь. Про це можу годину розказувати. Вертайся, вертайся, вертай, Сергій, пане Сергій, вертайся до вас.
Дякую, дякую, пане Петро.
Я, ви чекаєте.
Зараз я ремарочку скажу тільки.
Так, кажіть, кажіть.
Пане Петро, пане Володимир і пане Олександр Сергійович, хочу звернути вашу увагу ще раз, що наше головне завдання – об'єднати суспільство і ніяких, і ніяких е, значить, розслідувань е, про джерела фінансування ми не збираємося проводити.
Так. Погоджуюся.
Якщо їх, якщо їх фінансує, е, не, неважливо хто, олігархи, не,
Нема у нас олігархів. Я, я, дайте докажу.
Ви зараз, ви, от, ви зараз себе ведете як...
зараз, зараз я думку, думку, дайте я думку, думку скажу, я думку скажу. Е, наше зав... Нам потрібна партія, яка піде на вибори з нашими двома пунктами, два законопроекти, один з яких ви вже підготували.
От, ну от я хочу, хочу вам сказати.
Нас не... Ну зараз, зараз дайте закінчу думку.
Ну, да, давай.
Якщо їм якийсь олігарх дає гроші, значить, на, і ми ж, нам менше доведеться збирати грошей. І нам що головне? Нам головне, щоб вони занесли у Верховну Раду два законопроекти, які будуть голосовані. Ми з ними підпишемо трудовий договір. І якщо якийсь олігарх стане на нашу сторону і профінансує е, будь-яку партію, то ми його будемо вітати. І, і хай фінансує, е, хай фінансує ту партію, яка зробить нас законодавцями. Нафіга зараз починати оце розслідування? Я розумію, що ви працювали у тих е, службах, але нам це не, не потрібно. Ми не збираємося проводити аудит, ми людей е, переманюємо на свою сторону, як це сказати, ідеєю, яка корисна всім. Навіть тим олігархам ця ідея корисна. Тому що як, Тому що вони...
Олігарх. Сергій, Сергій, дайте, я, я, вам, я вас почув.
Не, не надо, от не надо на ці провокаційні питання вам відповідати, пане Петро.
Дивіться, це не провокаційні випадки.
Я вибачаюся за всіх, значить, ви розглядайте нашу, е, значить, програму.
Дякую, пане Сергій. Добре. Ні, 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 ні.
Якщо ви погоджуєтеся, все, даю вам слово, не задавайте провокаційних питань.
Чуєте? Ну дайте, дайте я докажу. От я можу сказати, дайте, дайте, дякую. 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 Е, дивіться, щодо програми, щодо ваших двох запитань. От у нас, я вже казав комусь із присутніх, ви десь це чули вже, бо я в різних групах різні. У нас у останню суботу е, місяця, цього місяця, буде засідання політради. І я винесу ці два ваших питання на обговорення і, на, і поставлю на голосування про включення ваших двох питань у нашу програму. І я думаю, що е, жоден з християнських демократів, ті, які голосують члени політради, не будуть категорично заперечувати. Це вже я можу вам, так би мовити, сказати, як, як, як доконаний факт.
Чудово.
Але я не про це хотів сказати. Я ж погоджуюся, ці, ваша ідея, беручи до уваги, ну, ваша особиста ідея цієї групи, беручи до уваги можливості технологічні, які у нас тепер з'явилися, я з вами погоджуюся, ми з вами в інших групах, де там дискутували, я з вами погоджуюся. Пряма демократія – це краще, як представницька, але на, які, на якомусь етапі ця історія не могла бути реалізована в силу того, що не було можливості її здійснювати. Зараз вона є, і, і ми можемо це реалізовувати.
Абсолютно.
І я, і я не маю нічого проти, я, чи, чи навіть ви дозволите, чи не дозволите, ми по-любому будемо цю історію розвивати у межах нашої політичної організації. А тепер трохи ще, а тепер ще, а, а, а тепер ще історія, рефлексія на ваші, на ваші такі, щодо героя.
Вітаю, вітаю, вся, вся, всіляко вітаю.
От я, знаєте, чому займаюся політичною роботою? Я займаюся політичною роботою, тому що я забезпечена людина, у мене в житті все добре. І коли мене запитували багато людей до цього, і тепер запитують, чого ти цим займаєшся? Так я просто маю відповідь. Я хочу увійти в історію. Не вляпатися, а увійти в історію. Для мене особисто, як для людини, мені не цікаво гроші. Мене гроші не цікавлять. У нас хотіли, до речі, партію купити, печатку і статут купити не за сотню тисяч доларів, а трохи більше, як за мільйони. Я сказав тим хлопцям, які приходили на зустріч, сказав, що мене, нас гроші не цікавлять. Вони покрутили біля голови пальцем і, ну, ми роз'їхалися. Це, це і щодо квартири в Києві, і у мене це все є, пане Сергій. У мене є квартира, не тільки квартира, у мене будинок є.
Слава Богу, я радий за вас.
У мене є будинок, у мене водій є, у мене помічники є, у мене немає проблем як людини. Мої потреби побутові забезпечені, мені треба ще років сто п'ятдесят жити, щоб одягу того зносити, який в мене є. Тому я займаюся тим, чим я займаюся. Беру участь у різних дискусіях, пояснюю людям свою позицію, слухаю позицію людей. Якщо є корисні якісь важливі потреби, цікаві речі для українців, не для мене особисто, а для багатьох. Я намагаюся ці ідеї застосовувати, адаптовувати і так само просувати у тих середовищах, у тих компаніях, де я працюю. Я чому, ви думаєте, що я не маю що робити, от би слухав які, там бредні сумасшедшого, а насправді ні. Мені цікава ця ідея, про яку ви говорите. Бо вона прогресивна, вона передова, вона, вона дає можливості. Та, вона несе багато ризиків, але ну, український народ подоросліший, якщо запропонувати цю історію. Ясне діло, ще одна реакція. Ясне діло, що певні речі, які ви там описуєте і говорите, я би з вами подискутував щодо техніки виконання цих процесів. Бо там є нюанси, які ви не до кінця бачите, я бачу по-іншому, ви їх бачите по-іншому, а ще хтось по-іншому. Але це вже справа техніки. І тому підводжу риску під монологом. Ми, ну, я буду продовжувати в міру своєї можливості спілкуватися з вашим всім середовищем. На наступну суботу поставлю ваші два питання на... І, а, що важливо, що я кажу, поставлю на голосування. Бо Х Д С це не є партія олігарха, це, це не є навіть партія поки що. Це є така політична секта, яка має можливість, має перспективи вирости в партію. Бо я для себе ділю, ви от маєте свою філософію, а я вам так, щоб ви почули мою. Я для себе ділю українську політичне так зване болото тобто життя насправді болото, на дві речі. Є політичні секти, а є О П Г, організовані паразитарні групи. І організовані паразитарні групи – це імені Порошенка, імені Тимошенко, імені Януковича і імені багатьох інших паразитів. А партії у нас немає, у нас є політичні секти невеличкі. От ми, я, от я, от я, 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 є, я є лідер, один із один рівний, перший серед рівних, один із лідерів невеличкої
Браво! Браво! Снимаю шляпу.
Розумієте?
політичної секти, яка має назву «Політична партія». Ми маємо можливість, ну я ж, я ж сказав вам, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року.
А ви зареєстровані, пане Петре? Чудово, чудово. Все. Я вам пропоную, пане Петре, об'єднати зусилля.
Так.
Ви дуже, як це, розумно розказуєте, і особливо мені сподобалося, що ви кажете про можливі ризики. Якщо ви мене запросите до себе колись, чи в суботу, чи в інший день, я із Да, я із задоволенням, от саме оці питання про можливі ризики і потрібно обговорювати.
Ну, в іншу, в іншу суботу, напевно, в іншу суботу вже.
От там, де є ризики, потрібно знайти е, механізми їх е, як обійти і знешкодити. От, оце, оце конструктивний підхід.
Звичайно, вони є, і їх погоджуюсь.
Оце, да, дякую вам, продовжуйте.
Прошу. А і ще хотів відреагувати, все-таки доказати щодо е, про олігархів і про Х Д С. Якщо, е, от коли я очолив партію, е, ну формально, тобто де юре очолив цю, так, так би мовити, партію, а, а краще політичну секту, через два місяці до мене під'їхала людина, яка має прізвище Білозір, я думаю, що багато з вас знає, хто така, і е, ну, організувала зі мною зустріч, і е, у влітку вісімнадцятого року, десь там у серпні, вона прямим текстом сказала, що ну, до вас гарна назва, от ви знаєте, хто я, я ж типа кума президента тодішнього. От президент виявляє інтерес до вашої партії. Я сказав, що я президента знаю не з телевізора, і президент, я колись за теперішнім президентом ходив, щоб він повернув там кілька десятків тисяч доларів. Ну, він повернув їх таких. Я їй сказав, що мене не цікавлять олігархи і не цікавлять гроші. І це було мій перший досвід спілкування з олігархами. Розумієте, не все в житті продається і не всі продаються. Є люди, які діляться. От я для себе людей ділю на тих, у кого є цінності, і у тих, у кого є ціна. Велика частина людей має ціну, а невелика частина людей має цінності. От я належу до тої трошки меншої, здається, людини. Це до того пана, я не, не, не пам'ятаю, не побачив, як його звати, який запитався про олігархів, про фінансування. Ми, от я на свою діяльність можу, е, от десятина з того, що я е, отримую як власник прибутку, так, я десятину витрачаю на свою діяльність, бо я живу на цій землі, і ця земля дала мені можливість добре жити. Так як пан Володимир сказав, що тут просто ідіоти не можуть добре жити. Ця земля дає можливість добре жити. У мене є е, свідомість того, що треба, щоб віддячити цьому, цій землі і цьому народу, щоб він жив краще. Не тільки я добре жив, а ще інші люди жили. Це, і ті люди не моя родина, не мої друзі, а більшість, щоб жила. І ми маємо всі підстави для того, щоб добре жити. Оце проста відповідь про олігархів і про фінансування.
Я благодарен вам за такой емкий ответ. Вы целиком и полностью его удовлетворили и раскрыли тему, кто вы, и тему вашей идеологии, чем вы занимаетесь. Я разделяю ваше отношение к жизни и к политике. У меня точно такая позиция, я тоже, скажем так, не бедствую и, в принципе, добился высоких результатов, но я больше так в науке и технике и в производстве технологических разных интересных вещей. Так вот, мне будет очень интересно с вами взаимодействовать.
Так, розумієте, і ми, ми з вами от конкретно можемо припинити цю війну. Як нам не треба із фронту забирати наших е, захисників, нам потрібно їм в першу чергу е, сказати, що ви воюєте не за е, і інтереси там олігархів чи транснаціональних корпорацій. Ось вам ваша частка документально оформлена, ось вам ваші дивіденди на ваші особисті банківські рахунки. І це треба зразу довести до ворожої сторони. І їхні солдати, я гарантую, що вони як повернуть зброю проти своїх олігархів, тому що у них національне багатство ще більше, ніж у нас. Їм тут нема що робити.
Ну так. Ну так.
Розумієте? Так, точно таким шляхом, як припинилася м, Перша світова війна, тільки нам не потрібно наших воїнів відзивати з фронту. Нам потрібно повернути мотивацію суспільству, яка чітко сформульована в шостому розділі Декларації про державний суверенітет України. Я нагадаю, може хтось не знає, там записано, що матеріальною основою суверенітету республіки є якраз оце право, виключне право народу на володіння, користування і розпорядження національним багатством. А раз декларацію не виконали, те все вкрали і знищили мотивацію громадян захищати своє національне багатство. Розумієте, ми з вами і війну можемо припинити. Обов'язково про це скажіть на вашій раді, будь ласка.
Добре, добре.
Все, дякую вам.
Та, дякую.
Розходимося чи що?
Та, ну, я
Дякую.